Так, друзі, роблю ще огляд на трактор дев'яносто кінських сил. І, певно, відразу зроблю на сто десять, бо а, техніка така вже більш, більш потужна. Тобто ката ка бе дев'яносто, ката ка бе сто десять. По цінах зразу кажу, то е, сто десять одинадцять нуль чотири ка де іде мільйон двісті, а ката КБшка іде дев'ятсот тисяч. В принципі, ціни плюс-мінус на рівні з М Т З. Але е, нема смислу навіть порівнювати, бо, по-перше, тут вже інший рівень е, комфорту, ніж в тих же аналогах Д Т З. Подивіться, яка тут кабіна йде. Яка? Монітор, тут є радіо, флешка вставляється, можна там музику слухати, відео дивитись. Кабіна повністю євро, герметична, камера заднього огляду знову ж таки сюди передає інформацію. Коробка передач вже йде дванадцять дванадцять, три гідропари штатних, все обшито, все гарно, сидіння з регулюваннями. Кабіна дуже велика, дуже просторна, комфортна. Бачите, зроблено як остеклення. Тобто по кабіні він виграє по комфорту однозначно. Рівна підлога. От, далі йдемо ходова частина, покажу зараз моста. Передній мост, бачите, не слабенький, там не з п'ятдесятки і так далі. То реально трактор, який е, переднє колесо йде велике, двадцять двадцять четверте у нас, мабуть, да, двадцять четверте переднє, тридцятка заднє, на широкому скаті чотирнадцять і дев'ять навісне. І зовнішні циліндри теж, як в МТЗ. От блок гідравліки управління. Ось знову ж таки показує, яка кабіна. Ну, тобто рівень тут дійсно достойний, лакокрасочна якісна, оздоблення якісно виконане, багато світла по кабіні. Ззаді, спереді можна працювати в будь-яку пору дня і ночі. Потім регулюється колія диском, регулюється колія ступицею, передній регулюється тільки диском. Взагалі за такі гроші трактор максимально нафарширований, мотор стоїть ютовський Перкінс, не зрівняється там з іншими китайцями. От. І зразу підходжу до самого такого, як то кажуть, топового, то йде сто десятка, ще є сто сороковка, але її зараз ще нема по наявності. Тут же йде балочний мост. Бачите, як в МТЗшці теж по два циліндри гідравліки на кожне колесо. Пара наперед іде, дві пари назад гідравліки. От магістралі всі під'єднані. Вже показано навісне стає. Знову ж таки, тут йде е, циліндри гідравлічні. Е, на підйом більше трьох тонн. Тут на підйом дві тисячі вісімсот вроді, да, дев'яносто. Е, компресор, ресівер. Іде задній мост, бачите, потужний.
Вот. І колесна база, звісно, тут же саме більше. Ну, окрім сто сорокового, тут тридцять четверте колесо, шістнадцять дев'ять, переднє йде двадцять восьме, вже бачу. А на дванадцять і чотири, два баки по боках, теж Perkins Юта мотор. І покажу зараз кабіну, як виглядає. От фара наперед виведена. А, покажу зараз, як кабіна виглядає ще. А, грузи штатні в комплектації йдуть. А воздухан вон високо, щоб пиль не хватав. Кабіна ззовні багато світла, вон наперед. А, світло на кабіні, назад. Там взагалі, бачите, зроблено. А, верх повністю пластик, а, який там дуже по якості, нічого не ржавіє і так далі. Оздоблення хороше, в принципі, дивіться, який він гарно зроблений. Досить, ну, такі матеріали, що, знаєш, доторкаєшся і а, чувствується, там нічого не телепається, не скрипить, щось зроблено якісно, якісний пластик, якісна покраска. А, ідеал взагалі, ну, мені дуже подобається. Вот. А, йдемо в кабіну, тут кабіна взагалі Мерседес. Так, о, по-простому, якщо сказати. От. А, посадка висока. Дивіться, яке кресло, як в якомусь дорогому бусі зроблено. Е, жорсткість регулюється, е, спинка регулюється, вперед-назад регулюється. Тут іде в нас, получається, вже теж коробочка йде, перше, друге, третє, четверте. Задня, понижена. Вийшло тут шістнадцять на вісім передач. Получається, сідаємо. Кермо регулюється теж положення. А тут у нас іде управління гідравлікою, тут у нас іде на підйом, а тут у нас іде розеточки, всяка така штука, кондиціонер зразу тут, омивач, заднє, переднє скло, світло ще додаткове, світло в кабіні присутнє. Тут управляється, виходить, світло по трактору. Знову ж таки, тут же моніторчик, тут можна флешечку вставити, слухати музику, дивитись кіношку, коли працюєте, можна дивитись, що ззаді відбувається по камері заднього огляду, переключатись, це сенсорне, все як має бути, дуже прям круто, матеріали такі, знаєте, приємно доторкатись до трактора, не дешеве, не таке китайське, що прогибається, бачите, все воно тако зроблено, лючок є, на провітрювання можна поставити, курточку повісити можна, кинути сюди пляшечку можна, органайзери є, хто кури от є, пепельниці. Ну, все продумано для роботи, знаєте, ще не вистачає ще одного місця тут, де помічника помістилося. Певно, що треба було б зробити, бо люди теж казали, що, знаєте, когось з собою взяти там, вдвох працювати воно А, дивіться, яка приборка зроблена. Під дерево, такий пластик теж приємний, глянцевий. Взагалі супер. На жаль, нема ключів, не можу завести. От, тут же теж під, під, під карбон, там де блок предохранителів. Ну, взагалі, кабіна супер, звісно, євро, звісно, повністю герметична. Дивіться, скільки місця, що я з моїм зростом ногою не достаю. Метр дев'яносто, тут просто супер просторно, супер комфортно, можна отако розвалитись собі, рулити. Їдеш як цар, то не М Т З якийсь вонючий, який Совєтський Союз допотопний, то, блін, реально, коротше, апарат гідний. І їдеш як пан, як то кажуть, як цар взагалі. Дивишся собі Netflix там, чи якусь кіношку, чи слухаєш музику. А кондиціонерчик дує. Взагалі пісня, а не трактор. Тому, друзі, звертайтесь, номер телефону бачите внизу. В будь-якій формі оплати, доставка безкоштовна, без предоплати, гарантія, сервіс, все як має бути. Всі деталі більш можете дізнатись по номеру або на сайті. Переходьте, як завжди, бережіть себе, слава Україні, шануємось, до нових зустрічей.